Кінець страждань. Усі речі у світі взаємопов'язані. Буддисти завжди про це казали. І от підтвердили фізики. Абсолютно окремих, цілковито незалежних подій не існує. Так тільки здається. Що більше суджень і ярликів роздає наш розум, то більш роздробленою здається реальність. Розум нарізає цілісне полотно життя на зручні шматочки, та навіть сам цей факт є проявом тотальності життя, елементом великого мережива космосу. І який висновок із цього випливає? Те, що є, не могло бути інакше. У більшості випадків ми не здатні збагнути, яку роль та чи інша подія, на перший погляд, цілком випадкова і безглузда, відіграє в тотальному полотні буття. Та усвідомивши, що вона була неминуча і для чогось потрібна, людина робить перший крок до прийняття реальності, повертається до цілісності життя. Коли живеш так, ніби сам обрав те, що відчуваєш і переживаєш у цей момент, страждання закінчуються і приходить справжня свобода. Внутрішня згода з моментом тепер припиняє страждання. Невже страждання справді потрібні? І так, і ні. Якби ти ніколи не страждав, у тобі не з'явилося б людської глибини, не було б співчуття і покори. Ти не читав би ці рядки. Страждання відкриває мушлю его, в цьому його призначення. Страждання потрібне, допоки не зрозумієш, що можна не страждати. Відчуття, що ти нещасливий, не буває без створеного розумом «я», без уявлень про себе і свою гірку долю. Для цього потрібен час, минуле і майбутнє. А якщо прибрати час, то що залишиться від твоєї гіркої долі? Залишиться тільки поточний момент, як він є. Звісно, може лишитися відчуття напруги, тривоги, гніву, а то й огиди. Та це вже не гірка доля, не якась особиста проблема. В людському болі немає нічого особистого. Це просто сильний тиск, енергія, яку відчуваєш у тілі. Приділи цьому відчуттю увагу, і воно залишиться відчуттям. Розум не зліпить із нього образ нещасного «я». Подивись, що станеться, якщо просто відпустити своє відчуття, дозволити йому бути.
Скільки страждань і нещасть виникає, коли сприймаєш за істину все, що тільки спадає на думку. Не обставини роблять тебе нещасним. Обставини вміють зробити боляче, але нещасним тебе роблять думки, історії та інтерпретації, якими тебе годує розум. Думки, які крутяться в голові, роблять мене нещасним. Коли це розумієш, перестаєш несвідомо ототожнювати себе зі своїми думками. Ну і погодка. Він навіть не відповів на мій дзвінок. Вона знов мене обманула. Ми постійно розповідаємо собі та іншим такі історії, нерідко в жанрі нарікань. Розум машинально складає їх так, щоб підготувати наше невситиме «я», мовляв, за нами завжди правда, а за іншими завжди неправда. Правота дає уявну перевагу, утверджує хибне відчуття «я», а заразом і породжує ворогів. Его потребує ворогів, щоб окреслити свої кордони. Для цього навіть погода згодиться. Через звичку судити й емоційну закритість твої стосунки з людьми і подіями стають машинальними, сповненими егоїстичних імпульсів. Ти сам створюєш те, від чого страждаєш. Однак не помічаєш цього, бо твоєму его ці страждання потрібні. Його живлять конфлікти і машинальні реакції. Наскільки без усіх цих історій життя простіше. Йде дощ. Він не подзвонив. Я чекав, а вона не прийшла. Коли страждаєш, коли нещасливий, залишайся в моменті тепер. Проблеми і нещастя не здатні втриматися в моменті тепер. Страждання починаються, коли чіпляєш на ситуацію ярлик чогось небажаного, поганого. Ти починаєш шкодувати, і розум моментально підхоплює твоє почуття, персоніфікує через машинальні реакції твого «я». Людина звикла називати і роздавати ярлики, але ніщо не заважає позбутися цієї звички. Почни практику неназивання з малого. Ти запізнився на літак, розлив каву, послизнувся і впав. Спробуй стриматися і не називати цю ситуацію поганою. Просто прийми, що зараз є отак. Маємо те, що маємо. Коли ти називаєш щось поганим, у тобі виникає емоційна напруга. А коли дозволяєш ситуації просто бути, не даєш їй назви, тобі відкривається джерело величезної сили. Натомість напруга відтинає тебе від джерела цієї сили, сили самого життя.
Людина з'їла плід з дерева пізнання добра і зла. Однак не називай нічого ні добрим, ні поганим. Стань по той бік добра і зла. Коли відмовишся від звички судити, через тебе йтиме сила Всесвіту, ти станеш її провідником. Коли перебуваєш у ясному, немашинальному контакті з життям, його сила швидко трансформує те, що ти звик називати поганим. Спостерігай, що відбувається, коли перестаєш роздавати негативні ярлики і приймаєш ситуацію, кажеш їй так, дозволяєш їй просто бути. Хай ти опинився у складній ситуації, постарайся прийняти все як є і прислухайся до своїх почуттів просто зараз. Є багато форм страждання, очевидних і не дуже. Деякі настільки звичні і нормальні, що ми й не вважаємо їх стражданням. Вони навіть подобаються нашому его. Роздратування, нетерпіння, гнів, конфлікти, образи, нарікання. Его через них самостверджується. Ти можеш навчитися розпізнавати всі ці форми, можеш усвідомити, що тут і тепер сам змушуєш себе страждати. Якщо ти вмієш змусити себе страждати, то, очевидно, вмієш завдати болю й іншим людям. Ці несвідомі шаблони розуму зникають, коли їх усвідомлюєш і помічаєш. Неможливо бути свідомим і попри те завдавати собі болю. Ось справжнє диво. За всіма злими людьми і поганими обставинами стоїть глибинне добро. Воно проявляється і всередині твого єства, і в зовнішньому світі, через прийняття моменту. Не противитись злому – одна з найбільших істин людства. Діалог. Прийми все, як є. Не можу. Мене аж трусить від злості. І це прийми. Прийняти, що мене трусить від злості? Прийняти, що я не можу чогось прийняти? Так, прийми, що не можеш прийняти. Відпусти відчуття, що не можеш відпустити. І побачиш, що буде. Постійний фізичний біль чи не найсуворіший учитель у житті. Опиратися марно. Ось його головний урок. Небажання страждати – абсолютно нормальна річ. Та коли відпустиш це небажання, дозволиш болю просто бути, то побачиш, що відокремився від нього, що між тобою і болем є простір. А отже, ти страждаєш усвідомлено, без примусу. Коли страждаєш усвідомлено, фізичний біль швидко випалює з тебе его, бо воно складається передусім з опору. Те саме стосується і невиліковних недуг.
Можна сказати й по-іншому. Ти приносиш свої страждання в жертву Богові. Не конче сповідувати християнство, щоб зрозуміти глибоку істину, яку символізує хрест. Хрест – це знаряддя тортур. Ніде людина не відчувала більшої муки й безпорадності, як на хресті. Аж раптом вона відпускає, приймає цю муку і каже: «Не моя, а твоя нехай станеться воля». І в цей момент хрест, страшний інструмент тортур, являє свою справжню сутність, перетворюється на священний символ, знак божественного. Через страждання річ, яка, здавалося, заперечує саме існування трансцендентного виміру життя, стає дверима в цей вимір. Цю аудіокнигу для вас читав БЕЗМОВНИЙ.